Вітаю вас, шановні садівники та городники! Цікавий засіб від попелиці та мурах порадив один підписник у коментарях до відео. Я, як то кажуть, недовго думаючи, вирішила одразу спробувати його, оскільки усі компоненти є в мене вдома. Зробила і обробила спочатку полуницю від трипса, а залишками вирішила побризкати смородину, в якої попелиця покрутила усе молоде листя. Побризкала, верніше навіть промила, перебираючи і розгортаючи скукожені листочки рукою, а заодно полякала попелицю, яка окупувала бутони троянд. Наступного дня я пішла подивитися результати, і вони мене, прямо скажемо, приємно здивували. Уся попелиця посипалася, а мурахи розбіглися, пагони очистилися. Щоправда, розкрутити листячко я вже не змогла, якби відразу обробила, але вже, мабуть, упустила момент. Тож весь цей зоопарк із попелиці сипався з пагона після легкого струшування. А отже, засіб спрацював. Таку ж картину я спостерігала і на інших пагонах. Я залишилась дуже задоволеною, оскільки постійно шукаю нові й нові засоби для боротьби з попелицями та мурахами. Бо усі ми знаємо, наскільки швидко ці комахи адаптуються до будь-яких препаратів. Отже, цей засіб абсолютно безпечний, він не чинить жодної негативної та пригнічувальної дії на рослини. Просто обліплює пагони тоненькою плівочкою, роблячи їх непридатними до поїдання. Комах вона теж обволакує, заважаючи їм дихати. Під час роботи з цим засобом можна не користуватися спецодягом, не одягати рукавички. Здається, що в нього зовсім немає мінусів, але це не так. Мінус є. Але спочатку розповім сам рецепт. На 10 літрів води ми беремо 1 літр молочної сироватки. Я беру домашню, але гадаю, що можна використовувати й магазинну сироватку. Далі беремо 1 чи 2 столові ложки аптечного нашатирю або, як вірно називається, розчин аміаку 10%.
Літр води змішуємо з літром сироватки, добре розбовтуємо, вливаємо розчин аміаку, доливаємо суміш до повного об'єму водою, а далі просто оприскуємо рослини. Краще це робити ближче до вечора, не на сонці. І усе, інших обмежень немає. Чому в нашатирю не конкретне дозування? Бо якщо сироватка дуже кисла, то розчину аміаку потрібно більше – 2 столові ложки. А якщо сироватка зовсім не кисла, то менше, тоді доливаємо 1 столову ложку. Я кропила цим препаратом навіть троянди, яким не сподобалася обробка іншими засобами, і вони перенесли її відмінно, жодних плям не було. І ні, розчин не лужний, і листя в такій концентрації він не спалює. Я перевірила лакмусовим папірцем його pH, і реакція була 8-8,5. І ще з приводу перенавантаження азотом. Оскільки азот у нашатирі перебуває в амонійній формі, то частина його випаровується в процесі. А ще сироватка – це дуже потужний набір мікроелементів у легко засвоюваній формі, що для рослин, дуже гарно. Ну і оскільки засіб цей абсолютно безпечний, то обробляти ним можна хоч щодня. У цьому і полягає головний недолік. Річ у тім, що засіб бореться тільки з одним поколінням шкідників. Це не ядерна хімія, якою побризкав і забув на місяць. Тобто моніторити стан рослин потрібно постійно. А так, взагалом, рекомендую. З усіх боків це чудовий та бюджетний засіб.